Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. Не так давно Укрзалізниця відправила у перший рейс поїзд Київ-Миколаїв. І от цими днями сталася ще одна знаменна подія – відновлено залізничне сполучення із Херсоном. 18 листопада із столиці на південь вирушив спецпоїзд, який ознаменував повернення Херсона до звичайного мирного життя. Зрозуміло, що зараз у місті залишається непроста гуманітарна ситуація, проте спільними зусиллями вся країна намагається допомогти як області, так і Херсону. Доставляються гуманітарні вантажі і розширення логістичних маршрутів, зокрема залізничних, сприятиме доставці значно більшого об'єму різних вантажів для Херсонської області.
У березні 2022 року Херсон опинився під російською окупацією. Місто і область перебували під контролем силовиків з Російської Федерації до початку листопада. У період з 9 до 11 листопада правобережна частина області та Херсон перейшли під контроль української армії. Коли лінія фронту відсунулася на лівий берег Дніпра, це дало можливість спочатку відкрити залізничне сполучення до Миколаєва. Зокрема, 14 листопада зі столиці до міста суднобудівників вирушив перший за 8 місяців поїзд. Паралельно з цим почалася робота з відновлення ділянки залізниці до Херсона. І вже за 5 днів стало відомо, що Укрзалізниця призначила перший рейс зі столиці. 18 листопада у Києві на вокзалі відбувся концерт гурту ВВ та Олега Скрипки, який серед іншого виконав легендарну пісню «Рідне місто, місто Херсон». Поки публіка на вокзалі підспівувала знайомі пісні, на першому пероні вже чекав на пасажирів поїзд. Нагадаю, що раніше Укрзалізниця оголосила продаж квитків на поїзди, що мають відправитися на деокуповані території. Серед таких маршрутів був і Київ-Херсон. Учасники цієї акції відправляли свої донати і отримали можливість поїхати в подорож, коли призначать відповідний поїзд. З цієї нагоди Укрзалізниця підготувала до першого рейсу на Херсон склад вагонів, який називається «Потяг до перемоги». Нагадаю, що він вперше поїхав залізницею 23 серпня 2022 року з Києва до Ужгорода. Цей проект реалізувала команда піар-агенції «Гресь Тодорчук» і «Порт Едженсі». Автори ідеї кажуть, що це своєрідна подяка героїчним українцям на тимчасово окупованих територіях. Потяг до перемоги – це 7 вагонів, розписаних українськими митцями. Кожен вагон присвячений регіону України та подвигам людей, які чинять опір російським окупантам, говориться у коментарі від авторів проекту.
Отже, 18 листопада потяг до перемоги відправився до Херсона. Можна сказати, що це історичний рейс, на який чекали навіть не тисячі, а мільйони українців. Зверну увагу, що за розкладом цей поїзд надалі курсує за графіком поїзда Київ-Миколаїв. Відправлення з Києва о 22:14, прибуття до Миколаєва о 7:15 та прибуття до Херсона о 9 годині 15 хвилин. Відправлення у зворотній рейс Херсон о 18 годині, Миколаїв о 22:09 і прибуття до Києва о 6:55. Ніч у дорозі минула спокійно. Близько 7 години ранку у вікнах з'явилися міські пейзажі Миколаєва. Поїзд прибув до першого перону вокзалу станції Миколаїв-Пасажирський. Сьогодні у місті життя стало спокійнішим у порівнянні з минулими місяцями, але наслідки війни закарбувалися не лише у пам'яті місцевих жителів, але й у будівлях. Приміщення вокзалу після одного з вибухів ракети залишилося без вікон. Ударна хвиля знищила вітринні шибки, понівечила фасад, але це не завадило відновленню залізничного сполучення. Після 20-хвилинної зупинки в Миколаєві поїзд вирушає далі. У голові складу тепловоз, що має захисні екрани біля вікон кабіни. Броньовані листи металу повинні захистити локомотивну бригаду у випадку спрацювання вибухівки. Попереду 60 кілометрів шляху. Більша частина дороги проходить по місцевості, де кілька тижнів тому йшли запеклі бої. У цьому могли переконатися пасажири поїзда, які бачили з вікон численні будинки із розбитими стінами, знищені промислові будівлі, зерносховища, складські приміщення, пошкоджені будівлі залізничних станцій. Чим ближче ми наближалися до Херсона, тим частіше зустрічалися обабіч колії, обгорілі військові машини, покинуті бліндажі, окопи, де базувалися російські війська. І от поїзд з Києва перетинає межу станції Херсон. Вагони проїжджають біля першого перону і наближаються до вокзалу, де зібралися сотні місцевих жителів. Вони стоять біля платформи, на пішохідному мосту, поміж людей численні репортери, які ловлять на свої фотокамери історичні кадри прибуття першого пасажирського поїзда до Херсона від початку військових дій. Після зупинки поїзда з вагонів виходять пасажири, і територія біля вокзалу стає вщент заповненою людьми. На платформі починає лунати гімн України у живому виконанні музикантів, до яких приєдналися всі присутні люди. Залізничникам, які доклали зусиль для відновлення залізничного сполучення до Херсона, керівництво Укрзалізниці вручило відзнаки.
Доброго дня, шановні друзі.
Нічого зайвого не хотів сказати, хотів привітати символічно, що пройшло буквально декілька днів, і знову ж таки Укрзалізниця, ми вже запустили потяг, ми їм приїхали, це перший потяг Київ-Херсон. Сподіваюся, що так само швидко буде відновлено і дорожнє сполучення, так само з'являться нові потяги до інших міст України, так само, як ми робили в усіх регіонах України, які ми звільняли, наші військові звільняли за останні дні, місяці, тижні. Харківщина, Луганщина, перші міста, тепер і Херсонщина. Тому всіх вітаю з цим, ми повернемося до життя, обов'язково зробимо це швидко. Дякую. Окремо хотів подякувати всім залізничникам, які працювали над цим, які в такі стислі терміни зробили це. І ризикуючи життям, ми розуміємо, що все це заміновано, все це було заміновано, все люди ризикували своїм життям, і ми знаємо, скільки за останні дні, тижні людей наших постраждало там через міни в інших регіонах України. Тому ще раз дякую.
Карлюгін Юрій Станіславович, начальник Миколаївської дистанції колії регіональної філії Одеська залізниця. Лісняк Віктор Олегович, заступник начальника Долинської дистанції колії регіональної філії Одеська залізниця. Терещук Віталій Леонідович, машиніст автомотриси Долинської дистанції колії регіональної філії Одеська залізниця. Хомич Віктор Антонович, складач поїздів Знам'янської колійної машинної станції філії ЦБРК. Подякою Міністерства інфраструктури України нагороджується Гавриш Валентин Іванович, машиніст бульдозера Знам'янської колійної машинної станції філії ЦБРК. Залевський Руслан Юрійович, начальник служби колії регіональної філії Одеська залізниця. Радченко Віталій Віталійович, помічник машиніста незнімної дрезини Долинської дистанції колії регіональної філії Одеської залізниці. Та Язвенко Володимир Володимирович, монтер колії Знам'янської колійної машинної станції філії ЦБРК.
Міністр інфраструктури Кубраков поставив нам задачу якомога швидше повернутися залізничним сполученням до Херсона. Задача виконана. Задача залізничників проста. Є задача, є виконання. Всім дякую за роботу, і колійникам, і вокзальній компанії, і всім іншим залізничникам, які зробили цей потяг ближчим. Дякую.
І знаком «Залізнична слава» третього ступеню АТ «Укрзалізниця» та грошовою винагородою в сумі 10 тисяч гривень нагороджується Сізов Олександр Анатолійович, майстер шляховий Знам'янської колійної машинної станції філії ЦБРК. Сорочинський Олександр Борисович, ремонтник штучних споруд 5-го розряду Вознесенської дистанції колії регіональної філії Одеської залізниці.
Так. Та Феоктістов Віталій Віталійович, машиніст залізнично-будівельних машин 5-го розряду Знам'янської колійної машинної станції філії ЦБРК. Подякою АТ «Укрзалізниця» та грошовою нагородою в сумі 5 тисяч гривень нагороджується Гавричков Ігор Олександрович, майстер дільниці вокзалу станції Одеса Головна філії «Вокзальна компанія». Голубєв Олександр Михайлович, головний інженер вокзалу станції Одеса Головна філії «Вокзальна компанія». Кудашкін Олег Миколайович, начальник вокзалу станції Одеса Головна філії «Вокзальна компанія». Лопата Алла Георгіївна, бригадир 5-го розряду моторвагонного депо Одеса Застава 1 регіональної філії Одеська залізниця. Омельковець Віктор Володимирович, машиніст бульдозера 6-го розряду Знам'янської колійної машинної станції філії ЦБРК. Павлов Сергій Васильович, монтер колії 4-го розряду Миколаївської дистанції колії регіональної філії Одеської залізниці. Профатілов Сергій Іванович, монтер колії 5-го розряду Знам'янської колійної машинної станції філії ЦБРК. Рудас Костянтин Васильович, начальник пасажирського вагонного депо станції Миколаїв філії «Пасажирська компанія». Русацький Сергій Михайлович, старший майстер дільниці першої групи пасажирського вагонного депо станції Одеса Головна філії «Пасажирська компанія». Серпун Сергій Анатолійович, старший майстер шляховий дільниці першої групи Миколаївської дистанції колії регіональної філії Одеської залізниці. Сидоренко Сергій Васильович, начальник пасажирського вагонного депо станції Одеса Головна філії «Пасажирська компанія». Федоров Федір Віталійович, монтер колії 4-го розряду Знам'янської колійної машинної станції філії ЦБРК. Хоменчук Іван Дмитрович, бригадир з поточного утримання та ремонту колії Миколаївської дистанції колії. Хрустик Денис Валерійович, заступник начальника дистанції колії станції Одеса Сортувальна. Та Шаблій Олександр Володимирович, монтер колії 5-го розряду Знам'янської колійної машинної станції філії Центр з будівництва та ремонту колії. І привітальне слово надається голові обласної військової адміністрації Херсонської області Янушевичу Ярославу Володимировичу.
Доброго дня, слава Україні! Друзі, ну це дуже символічно, те, що ми знаходимося сьогодні тут, тому що саме повернення Укрзалізниці означає повернення життя. Так воно відбувалося на інших деокупованих територіях, так воно є і тут. І Я думаю, що всі помітили, що перше світло, яке повернулося в місто, я тут дякую пану міністру, дякую керівнику Укрзалізниці в тому, що вчора засвітилось приміщення вокзалу, а одразу світло отримало завдяки цьому ще 900 сімей, які знаходяться навкруги і тут в безпосередній близькості. Тому я вам дуже дякую за повернення життя в Херсон. Дякую.
Одеського вокзалу, але я думаю, що вже скоро повернеться до своєї рідної роботи начальника вокзалу станції Херсон. Вже навіть є наказ. Забирайте мене мікрофон, як господиня щось скажіть.
Хочу вам сказати велике дякую. Нам допомога йде зі всієї Укрзалізниці. Дуже багато всього приймаємо. Ми щиро-щиро вдячні. Будемо працювати ще краще. Коли ми розбирали цей вокзал, тут було багато поганого, але ми щось знайшли. Ми знайшли ось таку дуже чудову пляшку коньяку.
Херсон!
Херсон! Ми Херсон, фірма Таврія. Ми дуже надіємося, що Каховка це теж Таврія. Що ми поп'ємо і каховський коньяк трошки пізніше, бо ми там теж будемо. Будь ласка, можна я вам вручу від нас такий подарунок?
Ну, ви можете передарити це.
Я хотів би сказати і подякувати всім залізничникам, які працювали над відновленням колії між Миколаєвом та Херсоном. Ми мали 58 місць руйнувань. Це руйнування від вибухів. Це справді героїчний поступок, тому що поряд з ДСНС, які дуже нам допомагали, поряд з поліцією, яка дуже нам допомагала, працювали залізничники, які в стислі терміни зробили те, що вони зробили, і завдяки сьогодні ми маємо відновлення сполучення між Києвом та Херсоном, ми маємо відновлення життя в Херсоні. І сподіваємося, що дуже-дуже скоро поїдемо на Крим. Це все можливо було завдяки наказу міністра інфраструктури, наказу голови правління акціонерного товариства «Укрзалізниця». І, шановний Олександре Миколайовичу, чекаємо наказу щодо відновлення руху на Крим.
Значний обсяг робіт було виконано як на об'єктах інфраструктури, так і на станції Херсон. Як відомо, після окупації обласного центру приміщення залізничного вокзалу розграбували мародери. Ось так виглядав вокзальний комплекс у березні 2022 року. У центральному фоє, залі очікування, у касовому залі, у службових кабінетах панував хаос, розкидані меблі, документи, лежали купи сміття.
Після звільнення Херсона вокзал оновили та впорядкували приміщення, забезпечили електроживленням. Наразі там діють два зали очікування, де можуть розміститися пасажири або місцеві жителі, які приходять для того, щоб зарядити мобільні телефони. У приміщенні також працює супутниковий інтернет. Таким чином, у херсонців є можливість вийти на зв'язок зі своїми рідними, які мешкають в інших регіонах. А ще у будівлі вокзалу базується місія лікарів без кордонів. Вони надають медичну допомогу жителям міста. Загалом у Херсоні спостерігається непроста гуманітарна ситуація. З 6 листопада обласний центр залишається без електрики, без водопостачання, не працює радіо і телебачення. Лише цими днями мобільні оператори частково налагодили роботу своїх мереж. По місту не працює більшість магазинів. Продукти можна придбати лише на базарі або одержати гуманітарну допомогу. Зокрема, одна з точок знаходиться на центральній площі. Воду херсонці набирають із резервуарів, що стоять на вулицях, або їдуть до Дніпра. Хтось набирає воду з річки у бутлі по 5-6 літрів, хтось привозить воду бідонами. Питну воду також можна одержати від волонтерів, які доставляють до міста гуманітарні вантажі. Раніше була інформація, що енергетики працюють над відновленням пошкоджених ліній. Цей процес супроводжується перевіркою території на наявність мін, тому ремонт електроліній відбувається повільно. На жаль, за останні кілька днів Херсон піддався обстрілам з боку окупованого лівобережжя. Є влучання у житлові будинки. Через це влада закликала мешканців міста евакуюватися. Один із варіантів виїзду у більш безпечні регіони – це залізниця. Поїзд сполученням Київ-Херсон-Київ поки призначається по окремих датах. Найближчі дні курсування поїзда можна дізнатися із розкладу на сайті Укрзалізниці. Наразі відомо, що поїзд призначено відправленням з Києва 22 та 24 листопада, з Херсона 23 та 25 листопада.
Отже, будемо сподіватися, що найближчим часом безпекова ситуація в Херсоні стабілізується і Укрзалізниця зможе призначити поїзди не лише до Києва, але й до інших міст, зокрема до Харкова або Львова, і таким чином буде розширюватися географія сполучення півдня України з іншими містами. Всім глядачам каналу «Залізні магістралі» нагадаю про те, що ви можете підтримати цей ресурс за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!